Я постійно хлопцям в камері, ну, поруч були хлопці переважно молоді, 20, 21, 22, 23, 26, переважно, ну, морпіхи. І вони були у відчаї. То я їм казав, що за нас б'ються, і часами вони так приходили до тями, що ти кажеш там. Я говорю, я їм казав, що ми живі, допоки Україна б'ється. Якщо не буде спротиву, ну, нам казали, що України вже нема, що там поділили, то нас виведуть на двір і знищать або віддадуть спецназу для відпрацювання прийомів рукопашного бою. Бєлоусов Олексій, перший прикордонний загін. Остання посада була кулеметник, виявлення ворожої техніки і, ну, ми передавали, інші люди працювали по танках і БМП. І, ну, картина така була зранку вони починали, з танків обстрілювали дома, в яких ми були. І десь до 18-ї потім в них була перерва. І окрім цього, ну, кожні 5 хвилин самольоти скидали бомби на Маріуполь. Але були такі невеличкі, ну, паузи, коли закінчилася ця бійня, ну, і місцеві потягнулися, ну, від нас з однієї локації в іншу, або з одного підвалу в інший. Не знаю, куди вони йшли. І йшла мама і вела двох хлопчиків погодки. Ну, там, наприклад, я не знаю, ну, там 4-5 років їм було. Один з них тримав собаку, ну, справжню, а інший іграшку. І, ну, у мене сжалось серце. Бо, ну, я розумію, що мама могла дати їм в руки там якісь речі, їжу. Ну, ви зрозуміли, про що я. Але вони взяли, це характеризує їх як маленькі люди, але з дуже великим серцем, що вони забрали, ну, живу собаку і свою іграшку. І в той самий час це дуже боляче було дивитись, дуже боляче.
7 квітня ми були у тітки, у маминої сестри. Він написав, поспілкувались трохи, ну, тако, де ми, що ми в нього попитали, він нічого відповісти вже не міг. Потім він різко перестав читати смс, перестав писати і все. І після того він вже не виходив на зв'язок.
Керував нами Азов. Це дуже вмотивовані хлопці і, ну, як я розумію, непогано підготовлені. Якби не вони, то такої успішної оборони не було б.
Я пам'ятаю той день, коли я грав на вулиці, мені дзвонить мама, каже, прийди додому. Ну, я приходжу і мені кажуть, тато зник безвісти. Я тоді тиждень просто не міг встати. Офіційно він був зниклий безвісти, але ми з мамою не вірили, що... Ну, ми вірили в найкраще. Я казав, що ми його знайдемо. І ми натрапили на одне фото, де вони, виходить, стоять військовослужбовці 35-ї бригади, якщо я не помиляюсь. І серед них я побачив батька. І я не був впевнений, він на себе трохи не схожий. Мама казала, що це не він там, хтось ще казав, що це не він. От все ж таки виявилось, що це він. Ми зачепились за це фото і почали його далі шукати, шукати. Ми знайшли списки військовополонених, але там було взагалі з цими списками це повна жесть була, бо він постійно був неправильно записаний в списках. То йому по батькові неправильно запишуть, то його прізвище там зроблять 4 помилки, то ім'я не те.
Обміняли 3 січня цього року, 24-го, пробув майже рік і 9 місяців. За 2 місяці до обміну мене перевезли з однієї тюрми в іншу. І я вважав тоді, що це обмін. І це було <laughs> дуже жахливо, ну так, таке розчарування. Ну, там свої нюанси, коли перевозять, ну, приймають прийомка в нової тюрмі. І цього разу, коли мене вивели з камери, то я, ну, був налаштований, я вже розумів, як це боляче, коли ти розкрився і тут пропускаєш удар, то я налаштовувався, що це нова тюрма. Вже в автобусі їхали, і команда була зняти, ну, такі пакети, пов'язки.
І я відкрив очі, побачив воєнна поліція, то, ну, я зрозумів, що це вже не вертухаї. Я дуже замерз, і я дуже був голодний. Це ну, двоє суток майже не їсти, і дуже холодно нас везли. І там мінус 5, і 0, і була така як рубашка літня, тактична рубашка, то емоції були попасти там, де тепло.
Після обміну, ну, може, десь на тижні плюс-мінус. Я не дуже пам'ятаю день тижня. Ми до нього приїхали в шпиталь. Його ж чекали, прохідна КПП. І дуже хвилювались, дуже хвилювались. А потім, як його побачили, то було просто щось неймовірне.
Дітям було на той час в 22-му році 14, 11 і 10. І я розумів, що ніхто мені не поверне ці роки, ну, що вони виросли, вони дуже великі. Ну, я не очікував.
Я відучився на масажиста, що йому ногу роблю, тепер масаж, реабілітацію. Намагаюся йому допомогти.
О,
<laughs>
крутяк. З новою великою, світлою, теплою квартирою. Ми вам щиро бажаємо, щоб ви всі тут були щасливими, щоб діти росли, наскільки це можливо, в спокої і обов'язково в щасті, щоб радували своїх батьків, щоб все добре було зі здоров'ям і щоб все-все у вас складалося. Іларія, тобі почесна місія.
Дякую.
Дуже дякую.
Дякую.
Огромное спасибо Ринату Ахметову за... Перед этим меня сделали операцию эндопротезования суглобів. Тоже очень дорогая операция, очень дорогое восстановление. Квартира, как нам сказали, трехкомнатная, но, конечно, мы не ожидали. Ну, у меня нет слов. <laughs> Огромное спасибо за все, что он делает. Я знаю, что мы не первые далеко, не первые, и программа восстановления, реабилитации, и дома, и подарки были. Я вот с того момента, как вернулся в Украину, вот с января, Я не знаю ни одного такого человека, который бы, ну, помогал. Квартира шикарна, ну, дуже велика, можна на велосипеді їздити. Останнє наше житло, власне, це був дом в Бердянському районі. І у Іларії, наприклад, в неї була маленька, але окрема кімната. І, ну, дівчина, два хлопця, то, розумієте, ну, свій якийсь світ потрібен. Піти вчитися на психолога або соціальний працівник, і те, і те. Так, бо, ну, не знаю, наскільки я змог би допомогти, але, ну, я розумію, який в них стан, щось мені знайомо.